Ковбаса З С У, цукерки П П О, буча-комбуча в Україні, можливо, каратимуть штрафом за використання військової і патріотичної символіки у товарах на продаж. Як ви відноситесь до такого рішення?
Тільки українське повинно бути. Бізнес собі роблять, негодяї, на фронт хай йдуть і допомагають солдатам. Вони бідні там стоять, захищають, а він колбасою тут от названня бере, міняє там під свою користь, бо хоче заробити.
Нейтрально відношуся, не задумувалась про це. Ну, це просто як хайп на цьому всьому патріотичному, я думаю, зараз.
Використовувати це все раді того, щоб заробити більше грошей, мені кажеться, що це дуже неправильно.
Мені важко відповісти на це питання.
Добре.
Я не можу якось в голові тільки що просто слухала лекцію, тому не можу переключитися.
Позитивно до цього відношуся. Це, це не бренд, це не якась святкова подія, на якій потрібно робити рекламу своєму товару. Так що я тільки позитивно до цього ставлюся.
Ковбаса З С У, цукерки П П О, буча-комбуча в Україні, можливо, будуть карати штрафом за використання військової та патріотичної тематики у товарах на продаж. Як ви відноситесь до такого рішення?
У продуктових товарах?
Так.
Та, мабуть, не треба.
Ну, взагалі, чи правильно, що використовують е, тематику війни як е, рекламний хід? Чи це
Ні. Ра- Як рекламний хід, ні. Не треба цього.